Шановні представниці прекрасної статі, вітаю вас від імені керівництва товариства «Кищенці» з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Від вас залежить добробут і затишок у наших домівках. Ви вкладаєте душу у наших дітей, ви огортаєте близьких любов'ю і оберігаєте найсвятіше – наші родини. Бо не дарма кажуть, що сім'я – це ремесло жінки. Саме ви, дорогі жінки, надихаєте нас, чоловіків, на добрі справи, пробуджуєте у наших серцях ніжні, світлі почуття. І якщо краса порятує світ, то це буде ваша краса, адже ви перетворюєте його на чарівну перлину, яку ми кладемо і довічно кластимемо до ваших ніг. Я бажаю вам щастя, кохання і справжньої, так необхідної впевненості у завтрашньому дні, який на сьогодні є дуже важливим для нашої країни. Ми сподіваємося, що в наших сім'ях і в нашому житті все буде гаразд. Міцного вам здоров'я, здійснення усіх ваших бажань та мрій, натхнення, гарного настрою та жіночої мудрості.